Ми всі говоримо про любов. Люблю я брата і прощаю. Одне можливо, що душі за нього я не покладаю. Ми всі говоримо про любов, як ворога любить непросто, як ненависно гляне він, і вам услід, що шепче злості. Ми всі говоримо про любов, але вона ніяк не Божа. Коли ми судимо когось, це на любов ніяк не схоже.
Я розкажу вам про любов, а кожен зверне хай увагу, і, забуваючи когось, у своє серце щоб заглянув. Вони сиділи за столом, дванадцять всіх, Христос та Юда, і, умочивши ось шматок, подав йому Христос із блюда. Він зрадник, злодій, ворог був. Про це Спаситель знав чудово, як брат його, як кращий друг. Христос провадив з ним розмову.
Як брату ноги він обмив, як з другом за столом сиділи, і тихо ніжно говорив, те, що потрібно, те робив же. Легко ви скажете Христу, бо ж Він Господь, а ми всі люди. Пролив він не одну сльозу, молившись, Отче, хай не буде. Він бачив страти наперед, він крики чув, насмішки, ругань і те, що Юда в страт прийде, його віддати, щоб злим людям.
Якою б відповідь була, і коли б навіть ви змовчали, то в вашім серці в той момент, які б думки перебували. Ми всі говорим про любов, не треба слів, воно на ділі сама розкаже, як було б, відбившись в погляді сміливим. Та є іще така любов, і як же так, сама не знаю, за стіл, що кличе ворогів, та їх сумлінно пригощає.
Очима ясними зорить, минуле зло не пригадає, і поряд з ворогом сидить, і разом блюдо умочає. Вона за зло ніяк не мстить, і з ворогами разом плаче, і ноги миє, і скорбить про всі життєві їх невдачі.
Вона не спорить, не кричить, себе ніде не захищає, кривднику відповідь мовчить і безкінечно всім прощає. Така потрібна нам любов, про неї знати нам важливо, і без її святих плодів жить християнами неможливо.
Прости, Отець, прости, Господь, буває, ми не помічаєм молитви, співи, але ж плоть, тож знову брата ображаєм. Да й так любить, як ти любив, і тут нікого не образить, щоб ворог наш добро творив, твою любов, як в нас побачить. Амінь.